Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.
Дорослі запитання, дитяче міркування, експертна думка, свіжий погляд, несподівані трактування.
Як потрібно відпочивати після напруженого дня?
Потрібно лягти на диванчик та відпочивати, поспати там часок.
Гуляти на подвір'ї.
Я граюся в телефоні. Я лежу просто. Надо лягати спати, щоб не треба було заморюватися.
Йду гуляти з друзями.
В телефоні. Лягати і відпочивати на кроваті. На вулиці гратися. Ну, лягти полежать, походить по дому трошки. Можна вийти на вулицю, подихати свіжим воздухом. Спати. Можна піти погратись на вулиці, можна полежати вдома. От, беру планшет і гуляю. Гуляти на вулиці, дихати свіжим повітрям.
Що потрібно робити більше: працювати чи відпочивати?
Я думаю, працювати, тому що за це хвалять. Відпочивати, тому що коли хтось людина якось заморилася, треба відпочивати. Працювати і відпочивати. Тому що коли ти відпочиваєш, набираєшся сил.
Потім працювати. Ну, тому що треба робити роботу, щоб стати умним.
І те, і те. Відпочивати, щоб не бути втомленим. Працювати, тому що я люблю працювати.
Відпочивати. Просто утром мене мама дуже рано буде, і я повністю не просипаюсь, і я в школі сидю і постійно засипаю на першому уроці.
Більше працювати треба. Ну, тому що це хорошо. Тому що треба відпочивати, коли ти зовсім без сил. І треба працювати в школі, щоб стати ким. Щоб стати, наприклад, доктором, стоматологом, ну, різні професії. Працювати і відпочивати. Тому що коли ми відпочиваємо і спим, то ми більше растем, а коли працюємо, більше знаємо. Працювати, тому що, щоб бути умним.
Де ти найбільше любиш проводити вільний час?
У парку, тому що там можна побігати, там сховатись десь.
В школі та й на вулиці.
Мами на роботі. В своїй кімнаті. На прогулянки і вдома. Ну, з подружками на дворі.
На балконі.
Я йду до дивана. В школі. В туалеті. В моїй кімнаті.
Грати з батьками в парку, сходити в якесь кафе, потім пограти.
Я люблю на море відпочивати на гарячому піску. Я на ньому не лежу, я в морі купаюсь більше. Я люблю відпочивати, готувати куклам їсти.
З друзями гулять.
Партнер програми мережа дитячих магазинів Лолі Долі.